Um, good, a- good, mo- good morning or good afternoon or evening to everyone.
Е, Вітаю всіх, всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, залежно від того, хто де знаходиться.
Um, I hope everyone is doing well and is safe at this moment,
Сподіваюся, що у всіх все добре і всі в безпеці на даний момент.
especially our brothers and sisters there uh, uh, in Ukraine.
Е, Особливо наші брати та сестри в Україні.
Um, again, the title of our research paper is Information Behavior and Access to Online Live Streaming, a Pilot Study of Avid Viewers in the Philippines.
Е, Ще раз хочу зазначити тему е, презентації «Інформаційна поведінка та доступ до онлайн-трансляцій. Пілотне дослідження серед активних користувачів на Філіппінах».
I'll be presenting our paper in behalf of my co-author, um, Professor Joseph Yap.
Е, Нашу спільну роботу я представлю, е, представлю я нашу спільну ро- роботу з моїм колегою професором Джозефом Япом.
Unfortunately, Professor Yap um, will not be here because of some prior um, commitment.
Е, На жаль, професор Яп не може бути е, зараз присутній з нами е, через е, вже попередні домовленості.
But before we dive in the discussion, let me introduce ourselves first.
Е, Але перед тим, як розпочати е, нашу дискусію, дозвольте мені е, представити е, нас обох.
Um, I'm Ernani A. Agulto again, a licensed li- librarian teacher and is currently affiliated with the Quezon City Public Library, Quezon City, Philippines.
Е, Мене звати е, Ернані Агульто, е, я е, бібліотекар, а також е, бібліотечний консультант е, в системі е, публічних бібліотек на Філіппінах.
And my co-author, Professor Joseph Yap, is a faculty member of the School of Library Information Studies at the University of the Philippines, Diliman, Quezon City, Philippines.
А е, мій колега, е, доктор е, професор Джозеф Яп, е, він е, е, викладає е, на факультеті е, інформаційних технологій в е, університеті у нас на Філіппінах.
In the following slides, I'll be sharing some important parts of our research to give you an overall view of our project.
На наступних слайдах я буду ділитися з вами інформацією, щоб надати е, загальне уявлення про е, наше дослідження.
Through this, we hope to open, if not expand, the discourse on information-seeking behavior in relation to online content and beauty pageants.
А, Про що е, коротко піде мова? Це про е, дослідження е, онлайн-контенту е, серед е, користувачів, які, е, зокрема, цікавляться е, конкурсами краси.
Um, I will be touching on the following. First, introduction, followed by objectives, methods, results, and finally, conclusions.
А, Будемо просуватися за такою схемою. Спочатку е, вступ, потім цілі дослідження, потім використані методи, потім результати і наприкінці висновки.
Um, as the social media progresses in the Philippines, access to entertainment and online content has been convenient for today's digital users.
По мірі того, як е, соціальні медіа прогресують в своєму розвитку на Філіппінах, доступ до е, розважального та онлайн-контенту став е, зручним для е, сьогоднішніх е, користувачів.
Given the consumption often involves purchasing services and online user behavior in, is influenced by freely available content.
А, Беручи до уваги те, що е, е, споживання інформації е, часто включає в себе е, придбання е, послуг, е, то е, поведінка, е, о- поведінка онлайн-користувача часто е, піддається впливу е, безкоштовному контенту.
This study investigates how avid pageant, beauty pageant fans uh, search for live online content.
І е, ми присвятили е, наше дослідження е, виявленню того, як е, такі заядлі е, користувачі та фанати конкурсів краси шукають е, ці е, онлайн е, події е, на живому стрімі.
And so this study asks the question, how do Filipino beauty pageant fans consume online live streaming content amidst the evolving landscape of social media and digital access?
Тож головне питання нашого дослідження, е, як е, фанати е, цих конкурсів краси на Філіппінах, е, як вони е, споживають цю, е, цей інформаційний контент в е, стрімінговому, е, в стрімінговому е, режимі в умовах е, зростаючого впливу соціальних медіа.
In this research project, we developed the following objectives.
В нашому дослідженні ми виробили наступні е, цілі.
First, to explore the willingness of viewers to pay for online content during live streaming occasions.
Перша – це е, дослідити е, ем, бажання е, глядачів е, платити за е, онлайн-контент під час е, стрімінгу.
Second, to understand if viewers are willing to share the online content they possess.
Е, Друга ціль – це е, е, зрозуміти, чи готові і бажають е, глядачі ділитися е, онлайн-контентом, е, яким вони, е, е, який вони мають.
And lastly, to determine the expanding roles of libraries as sources of information and entertainment.
І е, наприкінці визначити е, зростаючу роль бібліотек як е, джерел інформації та е, розважального контенту.
As for the methods, we conducted the following.
В якості методів ми вибрали наступні.
First, semi-structured online interview responses were organized according to demographics and interview questions.
Перше, це напівструктурований, е, напівструктуроване онлайн-інтерв'ю, е, відповіді на яке були організов-, організовані, згруповані е, згідно з демографічними е, показниками та запитань, е, власне, інтерв'ю.
Вже давно. сорок коли виставка появилася.
In addition, convenience sampling was used to gather initial data to this, for this pilot study and improve the study design.
Була також зроблена е, окрема вибірка для того, щоб е, зібрати е, вихідні дані для цього пілотного дослідження та покращити е, модель дослідження.
Та воно я ось, ну, щось не знаю, що це. Їй не підходило. Ото ми
In conducting this study, we have found the following results.
Е, Під час проведення цього дослідження ми е, виявили такі результати.
фемінізм.
First, a diverse group of fourteen participants took part in the online survey with age ranging from twenty-six to fifty-two years old, belonging to different professions.
Так. Просто фото якоїсь може нема в нас нічого повного. Алло.
По-перше, е, в гру- в, ем, дослідження прийняла, е, взяла участь е, група з чотирнадцяти учасників, е, е, різноманітних учасників.
Подожди, подожди, алло.
Е, Їх вік е, ранжувався від двадцяти шести до п'ятдесяти двох, і вони е, всі е, були представниками різних професій.
This includes librarians, library assistants, nurse, government employees, accountant, airline coordinator, and overseas Filipino worker.
І ось, е, наприклад, на цій діаграмці ви можете бачити саме, які професії включало наше е, дослідження. Це е, бухгалтери, е, диспетчери авіаліній, е, урядові, е, е, працівники урядових організацій, бібліотекарі, бібліотечні е, помічники бібліотекаря, медсестри та е, закордонні працівники.
Also, ninety-three percent of avid fans of beauty pageants can identify local and international pageants.
Другим так моментом, який входить в наші результати, це є те, що дев'яносто три відсотки е, таки, цих фанатів е, конкурсів краси, вони також е, Добре орієнтуються у ем, місцевих та е, міжнародних конкурсах краси, тобто вони добре знають, як вибирати цю інформацію, як знаходити цей контент.
This includes international pageants such as Miss Universe, Miss World, Miss International, and Miss Earth.
Е, Це такі конкурси краси, е, як Міс Всесвіт, Міс World, Міс Світу е, і ряд подібних.
And local pageants such as Binibining Pilipinas and Miss Universe Philippines.
І наші місцеві конкурси краси на Філіппінах.
Participants were able to search the information they need by searching for official website or social media pages, by reading the comment section of the social media pages for tips and links.
А, Учасники е, мали змогу е, шукати інформацію, яку, е, яка була ним потрібна, е, переглядаючи офіційні веб-сайти чи сторінки соціальних медіа, а також читаючи коментарі в у відповідних е, розділах е, сторінок соціальних е, медіа або переходячи за відповідними посиланнями.
Social media includes Facebook, X or formerly Twitter, and YouTube, were the common platforms for them to look for updates or live stream.
Я маю на увазі такі соціальні е, медіа, як е, Facebook, е, Twitter, YouTube, де можна в загальному доступі читати всі коментарі.
Also, participants are willing to share free access with others.
Також е, ще одним моментом е, з наших результатів було те, що е, виявилося, е, учасники готові ділитися е, вільним доступом до контенту з іншими.
Next, most of the participants were not willing to pay for this kind of entertainment.
Однак наступним пунктом е, стало те, що е, більшість е, учасників не бажають платити за такий вид розваг.
Also, since libraries have unique ability to expand their media service and collection based on their specific missions and target audiences,
А, на- Наступний момент, оскільки бібліотеки е, мають ем, унікальну можливість розширювати е, свої е, е, медіапослуги та е, колекції, які базуються на окремих, на певних цілях та е, певній цільовій аудиторії.
libraries have to address the needs of their enthusiastic online entertainment seekers.
О- Отже, зважаючи, зважаючи на це, е, бібліотекам необхідно ем, е, брати до уваги потреби своїх ентузіастів, е, які хочуть споживати е, інформацію онлайн, розважальну інформацію онлайн.
As the data provided, sixty-six point six seven percent strongly agree that access to digital entertainment content should be part of the service offered by public libraries to engage users.
А, Як показали наші дані, а, близько шістдесяти семи відсотків а, учасників а, вони ем, підтримують е, ідею, що бібліотека має надавати а, послуги з е, впровадження діджитального контенту для своїх е, користувачів.
And that the same number of participants strongly agree that s- streaming media should be a constant service of public libraries.
І е, ця, ця ж кількість респондентів, вони е, впевнені, що бібліотека також має е, надавати послуги зі е, стрімінгового контенту.
After gathering and analyzing the information, we have reached to this conclusion. This study explored the previously unexamined information-seeking behavior of individuals seeking free items when engaging with online beauty pageant content.
Е, Це дослідження допомогло нам, е, надало нам е, результати, м, е, попередньо проаналізувавши інформацію, е, що користувачі шукають ем, і ем, е, окремі, е, е, окрему інформацію, коли е, розглядають е, онлайн-контент е, про е, конкурси краси.
As, as a call to action, libraries as sources of media and content may provide video streaming to diverse users, provided they are aligned with the mission and objectives.
І як заклик до дії, е, бібліотеки як е, джерело медіа е, та цифрового контенту може надавати е, від е, стрімінгові е, сервіси для відео е, різноманітним користувачам, враховуючи, що е, це відповідає їх місії та цілям.
This means that libraries, as a source of media and content, may look at these particular needs and possibly rethink of ways to address such needs cognizant to their mission and objectives as an institution.
І це означає, що, враховуючи все е, вище сказане, бібліотека має е, приймати, е, брати до уваги потреби своїх користувачів та відповідним чином, чином організовувати свою роботу.
To conclude our presentation, we are quoting from our paper this particular statement, which we think holds an idea that we think that we want to leave here for reflection.
І е, в якості висновків для св- нашої роботи хочу е, залишити декілька висловлювань е, респондентів і та загальних думок, які я хотів би залишити тут для подальшого обмірковування.
By developing services and collections that recognize and respond to the rise of online entertainment, libraries can strengthen their importance in the digital age.
Розвиваючи послуги та розширюючи е, власні колекції, які е, е, визнають е, вплив е, розважального контенту, бібліотеки таким чином можуть посилити свій вплив в е, цифрову епоху.
This ensures they stay relevant and vital sor- resources for all members of their communities.
Таким чином вони забезпечують, забезпечують свій стійкий, е, е, стійку свою релевантну позицію для всіх е, членів е, ком'юніті.
The aim is not just to provide content, but to empower users to engage with online entertainment thoughtfully, critically, and responsibly.
Е, Метою є не лише впровадження е, контенту, але і е, заохочення е, користувачів використовувати цей розважальний контент е, помірковано та е, критично осмислюючи.
Thank you for the opportunity and thank you for listening.
Дякую вам за можливість висуп- виступити та дякую за те, що слухали.
Let me unshare.
Дуже-дуже така незвична і цікава тема.
Uh, thank you, thank you so very much. The topic is so interesting. So I would like to say unusual. Thank you so much.
І в мене ще до вас одне питання: чи ви проводите якісь а, тренінги, школи е, майстерності саме для того, щоб е, модерувати соціальні мережі і давати, е, я так розумію, користувачам масових бібліотек е, ту безкоштовну інформацію, яка е, вами можливо буде надана? Чи є у вас такі професійні навички?
And And uh, I would like to ask you one question. So, uh, do you hold any trainings or maybe workshops uh, f- for um, librarians to for them to be able to provide some free information o- of that kind w- which is needed for the users?
As of the moment, um, I can only speak for the public library, but in our institution, uh, we don't have any uh, particular training yet.
Е, На даний момент, е, на даний момент е, в на нашій інституції, в нашому закладі ми не проводимо е, такі е, тренінги на даний момент.
However, uh, that that is something that uh, that is a beautiful idea that we can rethink and also uh, consider in the future.
Однак, дякую, це дуже гарна ідея. Ми над нею подумаємо в майбутньому.
Thank you, thank you. Кінтаре?
Thank you so much. Thank you.